Логістично-вогневий зашморг, який опрацьований на Херсонській операції, повністю себе виправдовує. А що стосується артилерії, то за червень місяць знищено шістсот вісімдесят вісім ствольних установок. Це неймовірно багато. Штатна артилерійська бригада – це сімдесят два стволи. Розуміємо, що це майже десять бригад. Думаю, за липень нам, ми би ще й мали оновити ці показники. Думаю, завтра, післязавтра ми побачимо загальні підсумки і будемо робити висновки. І зрештою зараз іде правильна стадія війни. Всі дуже хочуть швидко, але швидко не буде. Це знекровлення їхніх тилів. І рано чи пізно ми дійдемо до такої точки, що вони взагалі залишаться і без боєприпасів, і взагалі навіть без продовольства і води. І от тоді це буде точка надлому. Лиш не знаю, коли, коли це буде. Може за кілька тижнів, може за кілька місяців. Але точно у циклі сухої погоди ми побачимо якісні результати. Правда, я не маю оптимізму стосовно старої лінії розмежування, а це окрема розмова.